Про розбійний напад, що стався у Полтаві, правоохоронцям повідомили родичі потерпілого сорокарічного полтавця. На пошуки зловмисника, який з ножем кинувся на інваліда другої групи заради золотого ланцюжка, задіяли весь особовий склад Київського райвідділу міліції.
Завдяки скоординованим діям працівників карного розшуку Полтавського міського управління та Київського районного відділу е, вдалося на місці злочину вдалося е, встановити прикмети злочинця, вилучити предмети, які причетні до скоєння злочину, що в подальшому дозволило здійснити всі оперативні заходи для встановлення даного злочинця.
Затриманим виявився вісімнадцятирічний мешканець Полтавського району. Молодик раніше вже мав судимість. Чотири роки відсидів за скоєння пограбувань. Із в'язниці вийшов три місяці тому. Чому вирішив скоїти цей злочин, пояснює коротко.
Я был в алкогольном стане. В сильном алкогольном стане.
Зараз хлопець перебуває під вартою. За скоєне йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Щодо потерпілого, то після отримання ножового поранення та втрати великої кількості крові протягом кількох днів він знаходився у реанімаційному відділенні. Зараз стан його здоров'я покращився. Чоловік знаходиться на лікуванні в одному із медичних закладів Полтави.